Тимчасова зміна руху автобусних маршрутів 25, 25А та 31. Це пов'язано з проведенням ремонтних робіт на ділянках вулиці Тероборони та Спортивної, які затвердили на засіданні виконавчого комітету Чернігівської міської ради 7 листопада. Відповідно до першої схеми перекриття, 31-й автобус рухатиметься від Тероборони вулицею Леоніда Пашина до зупинки «Геріатричний пансіонат» та за аналогічним маршрутом в зворотньому напрямку, оминаючи зупинки вулиця Федора Уманця та Подусівка. За другою схемою перекриття маршрут 31-го автобуса спрямований в об'їзд перекритої ділянки вулицями Дніпровська, Попова, Тероборони до кінцевої зупинки Подусівка в обох напрямках. Автобуси 25 та 25А рухатимуться Дніпровською, Попова та Леоніда Пашина в прямому та зворотному напрямках. Роботи проводитимуться орієнтовно з 9 по 18 листопада 2023 року. Як повідомили в управлінні транспорту і зв'язку, до початку ремонту дорожнього покриття рух автобусних маршрутів буде без змін.